Сучасна Україна стала рідною батьківщиною для багатьох людей. Національні меншини зберігають тут свої традиції, говорять рідною мовою. В Україні упродовж багатьох віків поляки та українці жили поруч, у містах і містечках. Ближче до польського кордону самбір, стрий, мостиська. На Волині. І по лісі, Звягель. Корець, бердичів і обласні центри Івано-Франківськ та Житомир. Польська меншина є звичайно найбільшою на західній Україні в а також і на Житомирщині це історична меншина. i e, mają e, swoją identyczność, zbierają te ci, wartości, ale oni są mieszkańcami Ukrainy i e, oni dużo lubią Ukrainę i tę ziemię. I kiedy ona jest tak bezprecedensowo atakowana, to wszyscy rozumieją, że trzeba ubezpieczać i ochronić i ludzi, i tę ziemię. Для мешканців польського походження Україна стала другою вітчизною, яка прагнула сприяти своїм громадянам у розвитку культури, мови і в релігійних справах. Польща допомагала їм фінансово і підтримувала морально. Мали польські центри освіти та культури, костели, займалися улюбленими справами, жили у мирі та злагоді. Хочу сказати, що в Івано-Франківську декілька років тому відкрився центр польської культури. Місто Івано-Франківськ надало приміщення в оренду на 49 років як символ власне тої дружби між нашим містом. Передня назва Івано-Франківська Станиславів, і з нашими сусідами. І пішла така дуже хороша співпраця. Важливим елементом діяльності центру польської культури та європейського діалогу є медійна діяльність. В тому числі, ми маємо радіо, яке функціонує від 2017 року. Ми польською мовою розповідаємо про новини з України, щоб вони були доступні для польської аудиторії. А для української аудиторії приготовляємо новини з Польщі українською мовою. Моя бабуся, я Якубовська, Кубовська, яка народилася тут в околицях новограду волинському а в селі Анета. Ось Її батьки були поляками. І вона все своє життя присвятила тому, щоб відроджувати українську та польську таку культуру і дружність народів. Називам ще Марія Зайонц. Я з тим слухачкою університету віку родини Кольпінга, місто стрій. Наша діяльність основні наші напрямки це освітні, консультаційні. Якщо праця з сеньорами, це тільки було навчання, це в основному навчання, розвиток, теж якісь початки свого бізнесу, фінансова грамотність. Якщо стосується дітей, ну відомо, що це теж навчання. Ми завжди про це говорили і вишуковували матеріали, які нас об'єднують. Повномасштабна війна докорінно змінила життя усіх цих мирних людей. Був такий час, що тут все зупинилося. Ніхто не ні йшов до праці, ніхто не знав, що отримає хороше, як це буде, як ми будемо жити. У мене було мене були грандіозні плани. По-перше, це зустріч з новими учнями, які записалися. Це спортзал, в який я відвідувала щотижня. Це був е, такий твости чвертик, жирний четвер, скажімо. А у поляків гарна традиція, у католиків їсти пончики. я мала ще побігти купити пончики. Тобто, ну, чесно кажучи, планів було дуже багато. Перших декілька днів я була в оцепенінні. Я сиділа і я не могла зрозуміти, що взагалі відбувається. Ніби це страшний сон, коли ти маєш прокинутися і все пройде. Мільйонам мешканців України того зимового ранку не хотілося вірити у жахливу реальність, але вона настала і кожному довелося приймати своє важливе рішення. Торнення вже в 5-15 ранку, 24 го числа. Я прибув до міської ради, коли я вже зрозумів, що почалась війна. Друзі, з якими я був близький, які я був впевнений, що вони так само відуть наше добровольче формування. Почав давати їм там накази, вказівки, щоб вони приступили до охорони об'єктів критичної структури. І в 5.20 20 почали вибухи першим. То перше, що я зробив, там небезпечне місце, там маму перш за все, вивіз. А потім відразу. Почав, чим я можу яку користь принести. Тобто повернувся в місто і почав зайнятися романською якоюсь діяльністю. Всі питають. Насправді, насправді всі мене питають, чому ти не виїхала мене, чи теж е інших наших співпрацівників, які є поляками, залишилися тут. Е це мій дім я тут народилася. Тут моя сім'я е тут мої чотири собаки, два коти з нами важко буде виїхати. І якби я не залишу свого дому. Перші телефонні дзвінки і дописи від рідних, друзів, колег за кордону. Були про підтримку і допомогу питання, що потрібно. Що треба? Треба було все. До нас приїхало 24 депутати польського сейму різних партій. Взнати від наших місцевих від місцевої влади від від нас, мешканців України, які є нагайні потреби, 24 лютого. Кожен нас зустрівся в власне самотньо дома, коли почули сирени після пару годин шоку. Ми зразу розуміли наступного дня, що ми допомагаємо, що о, ситуація нас як ну не було того, що ми всі виїжджаємо і ми нічого не робимо, ми все закриваємо. Ми е, забезпечили документи, забезпечили печатки, А наступного дня де-факто до мене подзвонила е, перша леді республіки Польща і казала, що треба. Від самого початку вторгнення ворога хвилею покотився потік біженців на західну частину України і далі. Жінки, діти, старші люди немічні. Ці хвилі відчаю вливалися у зустрічне море співчуття і добра, кордони розкрилися, і Республіка Польща першою включилася у процес допомоги Україні. Від урядових структур і фондів до простих громадян. Десятки тисяч людей пройшли через цю дорогу. Пройшли буквально пройшли, йшли в день і вночі. За добу проходило 70 тисяч переселенців, 70 тисяч людей, які рятували життя. Хтось боявся, хтось боявся за дітей, хтось боявся за себе. Виїжджали і власне мостиська стали таким, таким коридором, стали такою стежкою до Європи. Що люди чуйні були? От, наприклад, втікали з котиком, з песиком. Це здається ніби таке, е, таке дрібне, але воно, якщо дитина та бере, вона має то серце для, для тварини, це вихових вихов, води та глибина. Як, як прощались, наприклад, там не знаю, чоловік жінкою і з дітьми. У чоловіків не випускали, вони приїжджали сюди. сльози, жінка не знає, чи куди вона біжить, бігла в Польщу чи. А чоловіки вертались назад, і от от то найтяжче. в Самбільському районі проживає понад 15 тисяч тимчасово переміщених. І є багато таких, які не мають де вернутися вже. А 27-го перші буси прийшли вже з Польщі. Ну, Дійсно, було важко. Ми приймали буси. Тіри тір не міг заїхати в центр. Ми його розгружали на об'їзній дорозі, перекидували менші буси і везли в центр міста. Ті приміщення, де б людям було легше брати. Ми приймали людей, які втікали зі сходу нашої країни. Був момент, коли в цьому нашому домі жило 45 людей. Це були дорослі діти, діти дорослі діти, маленькі діти, цілі сім'ї, родини і. Вони мали тут і мають надалі прихисток. У будинку католицького священника Томаша Чопора у Корці під час повітряних тривог знаходили притулок родини, що прямували в евакуацію до Польщі, або зупинялися перепочити волонтери. З став, на небеса, сампівнаніб'ясачі по правіці Бога, в Всехмогонцего, Стантом пшечі сончі живих і умарвих. Віжив духа швтего, швінте кощу що Швентихопсування ці тяжкі дні і ночі Україна навряд чи змогла би пережити без активної позиції громадянського суспільства. Волонтерський рух прийняв на себе той тягар гуманітарної катастрофи, що навалився на плечі держави. Часи повномасштабного вторгнення Росіян на наші землі це партнерство проявилося максимально. Можна сказати, що переконалися в тому, що справжня дружба це та дружба, яка пізнається. Тоді, коли є біда, коли є необхідність підставити плече і не лише словом, але і справжнім ділом довести свою значущість на цей момент в перші дні, початок березня, в них було найбільше, щоб людей кормити. А поїзд прийшов на вокзал людей привезли і вже треба кормити. І дім польський ну дуже співпрацює, міська рада, і дім польський все, що треба, чи з економіки дзвонять, один ну, велика співпраця. Вона мені написала на Фейсбук, що вона просить ліхтарик, бо там щораз більше бомбардування, і вони з дітьми сидять в підвалі, якби немає світла. Ми відправили, запакували ліхтарик, ще теж якусь їжу і пам'ятаю такий допис, як вона мені написала, М. Так дякую. Ми за вас молимося. Завдяки вам, ми, хоч в цій темряві, можемо щось бачити з дітками. Було такі поодинокі ситуації, такі історії. Вони, вони якби найбільше спричиняють те, що ти розумієш, що ти на своєму місці що ти правильно все робиш і що ти не можеш цього залишити, тому що, звичайно. Ну, змучуєшся. ця допомога, яку ми отримали, вона в більшості випадків не не залишилася тут. Вона передана таким містам населенням, як Рубіжня, Лишечанськ, тобто на Чернігівщина, теж отримувала допомоги. Також отримували допомогу територіальні підрозділи територіальної оборони збройних сил України. І кожен кожен автобус, кожен бус, кожна кожен пункт гуманітарної допомоги має значення, адже. Коли разом тоді ми маємо шанс здолати такого без сумніву, ну ворога багаточисельного, озброєного до зубів. Жоден спідометр не здатен порахувати, скільки кілометрів накрутили водії-волонтери на дорогах Польщі та України, скільки багажників у легковиках, і скільки великих фур, завантажених повінця палітами, скільки недоспаних ночей за кермом, і скільки годин проведених за екранами смартфонів. І розмови, розмови. Що треба, куди, для кого? Волонтерський рух у нас зародився ну, активний. Звичайно, у 2013 році там волонтерський рух переріс у рух оборонців. Подекуди це одне ціле. А волонтери вступають у лави тероборонівців. Серед них є українці і поляки, жінки. І зовсім юні хлопці та дівчата. Ними стають навіть католицькі священики з одною метою і мрією здобути перемогу. Приїжджали до нас американці, тобто то були якби інструктори. І ми допомагали їм в закупці. Вони купили машини. Ми допомагали їм в ремонті, в обслуговуванні тих машин, і вони поїхали зараз працюють в одному з напрямків. Я... Просидячи два дні від 24-го до 27 пішов, записався добровольцем. Як побачив, мала дитина п'ятирічна чи семирічна лопаткою набирає пісок до мішка. Ну, це було. Це пошкода, що тоді нічого не можна було фотографувати, але це був, був би е, такий хороший фільм про незглавність нашого народу. Волонтерська допомога це не тільки зігріти немічних і слабших. Волонтерство українців і поляків це також захист держави через допомогу Збройним силам. Тут працюють, я думаю, найсильніші і ті люди, в яких ще терпець не урвався. Це вже 39-й халат, який ми сплели від початку війни. І він просто скривається в природі, і його не видно. Ну, ми отримали велику подяку з Селідова, коли троє снайперів задзвонили і сказали, що вони прийшли просто перед ворожими очима, і в москалі їх не, не замітили. Вони плакали в телефон, і ми плакали. Ну, розуміння, що перемога може бути тільки спільною, що ми тут і для них так само. І наші хлопці вони ж не тільки за Україну, вони зараз там за всю Європу, за Польщу. Я думаю, вони це дуже добре розуміють, як ніхто. Допомога європейських партнерів доходила через волонтерів і до військових частин та госпіталів. Недавно було нам передано через пані маршала Кій пан Вечорик Володимир Вечорик закупили нам декілька штук вак апаратів для лікування саме вогнепальних поранень, міновибухових поранень і так далі. Це нам була така дуже потреба, що багато хворих, які потребували такої от саме терапії. То на сьогоднішній день ми завдяки. Перечисленим особам маємо таку апаратуру, маємо можливість адекватно надавати в цьому плані допомогу. Світ молиться за Україну, Господь бачить і допомагає їй. Він посилає українцям своє благословення і допомогу. Хоча ціна свободи України є так дуже величезна. Osobiście dotyka tych, jaki są ranieni, jaki zachynuły, ale przez e, te wielkie strażdania idzie do odrzutnienia i krainy i każdego z nas. Boża matematyka jest troszkę inna niż matematyka ludzka. E, Jeśli podzielisz się e, tym, co masz, tym darem, który otrzymał, to naopakie przymnożujesz, a nie zmniejszasz się w tobie. Ukraińcy są bardzo wpierci. Що нас єднає, якась біда. Польща також має свідомість того, що Україна робить для світу. То, що я постійно говорив з перших днів, ми залишалися людьми з Великої Букви. Більше відчулося якось те, що доля України. Є в нашому серці, і вона дуже болить. Будувати нову якість польсько-українських відносин. Це в що я щиро вірю, і на що працюю я, моя організація, і чимало польських організацій в Україні і українських тут, і українських в Польщі. Тобто ми працюємо на майбутнє. І в будь-якому випадку ця перемога буде можлива в тому, в тому разі, якщо нам буде світ допомагати після кризи, завжди не пожвавлення? Ну, завжди буде пожвавлення. Воно буде... історично так, так склалося, навіть воно буде. Все залежить від перемоги, перш за все. Ну, Від часу має само. І коли перший раз приїхав в Україну, е, я думаю, що тут не можна не влюбитися в цю землю. Я полька, але я полька, яка народилася на Україні. Ці дві країни вони в моєму серці. Я завжди говорю своїм учням, що Україна твоя батьківщина. Але в тебе ви багатші вдвічі, тому що у вас є ще одна батьківщина. Україна має певне право до неполегності і вальчанути о свою неполег, броні również нас, цивілізованого świata. Perywoła duże blisko. I ja chcę powiedzieć, żeby wy nie czuwaliście się, że wy, e, sami. My zawsze będziemy po